Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 березня, 382-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі та зараз сильний вітер, на морі шторм, і тому всі російські кораблі, які були ракетоносіями в Чорному морі, поплили до себе в порт. Тому ніяких ракетних ударів, напевно, в найближчий тиждень не буде. Ну і ще треба враховувати те, що росіянам десь близько місяця треба тепер, щоб накопичити ракети та здійснити ракетний удар. Тому Одеса та вся Україна будуть сидіти зі світлом. Хоча ракетні удари в останній час росіянам геть не допомагають досягти хоч якихось результатів. В Одесі останнє відключення світла було на пару годин під час останнього ракетного удару. Так в Одесі все добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. І кажучи про міста герої, місто герой Очаків, якому ще не присвоїли це звання, але воно по-справжньому є місто героєм, бо піддається обстрілам, напевно, з початку повномасштабного вторгнення майже кожен день. Близько 7 десятків будівель в місті пошкоджено. Минулу добу росіяни теж обстрілювали Очаків, знищили два автомобіля, пошкодили приватні будинки, але, на щастя, загиблих немає якимось дивом. А от в Херсоні за минулу добу знову є загиблі. 3 людини після російських обстрілів загинули. Росіяни поцілили по парковці біля торгівельного центру. Відплата їм за це неодмінно буде.